Привіт усім! Чи доводилося колись замислюватися, як найкраще описати різницю між двома речами англійською? Ну, сьогодні ми з цим розберемося. Розкриємо всі секрети порівнянь від велетенських гір до звичайних зачісок. Це насправді дуже важлива навичка, тож давайте починати. І одразу ж питання на розігрів. Як думаєте, що вище – Еверест чи Кіліманджаро? Щоб дати правильну відповідь, ну, точніше, щоб правильно сформулювати її англійською, нам знадобиться трохи граматики. І зараз ми з'ясуємо, як саме вона працює. І ось тут якраз і починається те саме мистецтво порівняння. Бо справа ж не тільки в тому, щоб знати факт, правда? Важливо ще й уміти його правильно подати, використати потрібні слова і форми. Отже, почнімо з самого початку, з основ. Перша частина нашого розбору – це порівняння двох об'єктів. Це той самий фундамент, на якому тримається все інше. Коли ми беремо дві речі і хочемо їх порівняти, ми використовуємо так званий вищий ступінь. Зазвичай, хоча й не завжди, у таких реченнях з'являється маленьке, але, повірте, надважливе слово than. Його можна перекласти як «ніж». Воно ніби зводить міст між двома об'єктами, які ми порівнюємо. Ось вам класичний приклад. Jane is taller than Mary. Тобто Джейн вища, ніж Мері. Бачите? Слово tall перетворилося на taller. Оце і є та магія вищого ступеня. А слово than якраз і поєднує Джейн та Мері. Все ж просто, правда? Добре, а що робити, якщо ми хочемо порівняти когось не просто з однією людиною, а з цілою компанією, з усією групою? Для цього є друга частина нашого розбору – порівняння з усією групою.
І тут на сцену виходить найвищий ступінь порівняння. Він потрібен, щоб виділити щось одне серед багатьох. І є одна дуже важлива деталь. Перед таким прикметником майже завжди стоїть артикль «the». Він ніби підсвічує це слово і каже: «Увага, зараз буде хтось або щось абсолютно унікальне в цій групі».
Ось, наприклад, George is the tallest in the class. Джордж найвищий у класі. Ми не просто кажемо, що він вищий з якогось конкретного. Ні, він найвищий з усіх. І знову ж таки, помітили артикль «the» перед tallest? Це, так би мовити, обов'язковий атрибут чемпіона.
Гаразд, з тим, що порівнювати, ми розібралися. Тепер давайте подивимось, як це робити. Частина третя – основні правила. Саме тут ми дізнаємося, як правильно утворювати всі ці форми.
Тут усе насправді залежить від довжини слова. Якщо прикметник короткий, має один-два склади, як от tall, ми просто додаємо закінчення er або est. Виходить taller і the tallest. А от з довгими словами, які мають три чи більше складів, наприклад, expensive, ми так не робимо. Натомість ми ставимо перед ними слова more або most, тобто more expensive. З двоскладовими словами буває по-різному, це приходить із практикою.
Здається, все досить логічно. Але англійська мова, знаєте, любить сюрпризи, особливо коли йдеться про правопис. Тож частина четверта – звертаємо увагу на деталі. Є кілька моментів, які допоможуть уникнути дурних помилок.
Давайте по черзі. Перше. Якщо слово вже закінчується на літеру «і», як от large, то ми не додаємо ще одну, просто ставимо ER або EST. Друге. У коротких словах, де голосна ніби затиснута між приголосними, як у слові big, остання приголосна подвоюється. Виходить bigger. Це потрібно для збереження правильної вимови. І третє правило. Якщо слово закінчується на Y, як happy, то Y перетворюється на I перед тим, як ми додамо закінчення.
А тепер готуйтеся. Переходимо, так би мовити, на експертний рівень. Частина п'ята – порушники правил. Це ті слова, які живуть за своїми законами і не підкоряються нічому з того, про що ми щойно говорили.
Ось ці слова – справжні індивідуалісти. Тут, на жаль, немає жодної логіки. Їхні форми треба просто запам'ятати раз і назавжди. Good стає better і best, bad перетворюється на worse і worst, а many або much на more і most. Це абсолютна база, яка потрібна буквально щодня.
Ну все, теорії достатньо. Давайте перевіримо, як це все працює на практиці. Частина шоста. Час для швидкого тесту. Подивимося, як ці правила поводяться в реальних реченнях.
Отже, перше питання. My sister's room is always cleaner than my room. Яке слово тут пропущено? As, than чи there? Даю кілька секунд, щоб подумати.
І правильна відповідь – це, звісно, B – than. Чому? Бо cleaner – це вищий ступень. Ми порівнюємо дві кімнати. А для цього нам потрібен наш місток – слово than.
Гаразд, поїхали далі. I think that the dangerous means of transport is the motorbike. Варіанти more, most чи as. Так, тут уже задачка трохи цікавіша.
І тут правильний варіант B – most. Чому? Бо dangerous – це довге слово, і ми виділяємо мотоцикл серед усіх інших видів транспорту. Отже, нам потрібен найвищий ступень, а це D плюс most.
І останнє питання з маленькою хитрістю. Pam's hair is as Jane's. Варіанти longer, long, longest. Це трохи інший тип порівняння. Як гадаєте, що тут має бути?
І відповідь Б. Long. Конструкція as-as використовується тоді, коли ми хочемо показати, що дві речі однакові. Це порівняння на рівних. І в такому випадку прикметник не змінюється, ми використовуємо його звичайну базову форму. Тобто волосся Пем таке ж довге, як і у Джейн.
Що ж, давайте швиденько підіб'ємо підсумки. Головне, що треба запам'ятати. Для порівняння двох речей використовуємо ER або more. Щоб виділити щось одне з групи – EST або most. Не забуваємо про особливості правопису. І, звісно ж, вивчаємо на пам'ять слова винятки. Це ті чотири стовпи, на яких тримається вся ця тема.
Ну от, тепер правила зрозумілі. Але, знаєте, граматика – це ж не просто нудний набір правил, це інструмент. Просто подумайте, як можна використати ці форми, щоб мовлення стало яскравішим, виразнішим. Замість того, щоб сказати «це була гарна вечірка», можна сказати «це була найкраща вечірка року». Відчуваєте, яка одразу з'являється емоція. Тож експериментуйте. Дякую за увагу!